Всім хайки! З вами ІГ-РО-МАНІЯ, і сьогодні я буду вгадувати італійські меми, а точніше Brainrot за звуком, але вже цього разу не Quiz точка U A підготував відео, а сьогодні я вже в Roblox знайшов таку гру, тому от сьогодні ми будемо слухати і вгадувати. Я не знаю, чи я тут пройду, тому що тут велика полоса, але я надіюся, що ми зможемо пройти. Окей, у нас тут є багато італійських мемів, мемів. Тут теж багато. Так, окей, давайте слухаємо перше аудіо.
Scimpanzini cocosini. Wa wa wa.
Окей, це е, кокос горила.
Lirili larila. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Це ліра, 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 ну якби. Е, слон, кактус. Важко пояснити, <laughs> бо чат джі пі ті, бо той штучний інтелект взагалі.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Патапім і Це бер-бер патапім. Так, окей. Я думаю, що зараз буде Фріго Камело, Буфо Фрателло.
Burr baloni lulilolli.
А ні, не вгадав. Окей.
Scimpanzini bananini.
Бананіні.
Wa wa wa.
Вау, вау, вау! Ну це було легко. Е, я думаю, зараз буде три пітропа.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in
Це він трошки поплутав ім'я. Це то лі. Е, допус... Е, а чого тут бобрит бандит, як то кажучи, без не куриць і не з автоматом. А, я походу зрозумів. Думаю, що із-за того старає, стараються, думаю, розробники для дітей підтримати, щоб все було добре. Окей. Е, я послухаю аудіо, не буду йти, просто щоб знали.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto.
Так, це він. <laughs> Е, та для чого ви мені підказуєте?
Bombombini gusini.
Окей.
Trallallero trallallà.
Тралалело, тралала.
Porco Dio e...
Ні, да, я не буду там <laughs> ужасний переклад.
Blueberrini, octopusini. Blup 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 octopus.
Ось він. Так, окей, що далі медіо.
Tung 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 sahur.
Чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун, Сагур! Це третій, окей. А, ей, ей.
Bombardiro crocodilo.
Діло крокодило, все, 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 все.
Un
Далі не треба. Там йде такий ужасний переклад.
Ballerina cappuccina.
Ріна капучина. Мі-мі-мі-мі і моное.
Spioniro golubiro.
Міро голубіро. Во! Мій улюблений зараз пішов. Так, я тут буду, що тут буде іль кактус гіпопотам, да?
Boneca Ambalabu. Entitas.
Окей. Так, людина пішла.
Oi oi oi.
Абобрито бандіто, абобрито гангстеріто.
Bobrito Bondito? El Bobrito Gangsterito! Banditelli Don Bo...
Ура! Нарешті мій улюблений мем!
Bobrini Coco Cossini!
Кокосині. Так, це три перший.
Capu capu cappuccino assassino!
Чекайте, як я ресетнувся?
No.
Що?
No. No.
Окей, неважливо.
Spioniro Golubiro.
А він же ж вроді би був, окей.
Boneca Ambalabu.
Амбалабу, окей, це все. Я а щось не, трохи не зрозуміло, окей.
Oi oi oi. Bobr
Абобрито бандіто, ага, це походу ми перепроходимо. Так. Це він тут. Так, окей, е, тут вроді би зараз буде капучино сусіда. Ей, та людина!
Capu capu cappuccino.
Капу капучино асасіно! Ура! Тоже мій улюблений мем.
Frigo camelo buffo fardello, nel centro della...
Мело буфо фортело. Холодильник. Я пишіть в коментарях, хто би хотів мати такий собі холодильник. Ну, чесно, якби би він вмів ходити, я був би не проти, знаєте, собі захотів таки поїсти, от тобі прийшов холодильник, і в нього можна і сісти, і поїсти, і під рукою завжди. Я би не проти такого холодильника. Хто теж пишіть в коментарях.
La vacca Saturno Saturnita.
Це то у нас Сатурніта. Ось цей от мем. Окей, що далі?
Trippi troppi, troppa trippa.
Тропа трипа. Чекай, я хочу ще раз прослухати. Чекай.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
Таке відчуття, наче це одинаковий мем з трошки іншим мемом. Там, де тільки риба, креветка, щось дуже схоже.
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cacto.
Тут немає вже що слухати, дуже очевидно. Так, я закрив очі, я від... А, я не зміг відвернутися. Тоже, до речі, теж класно на четвертому місці. Це та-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 та м Сагур.
Ta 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 ta. Sahur.
Тоже мій улюблений брат Сагура. Хух, вони пішли, все, можу далі сам вгадувати. Тут боби. А я, окей.
Ri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dicus, un piccolo riccio le cui spine sono fatte di succose frasi.
Це ось цей от римський пінгвін. Я думаю, тут зараз буде... Та.
Udin din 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 dun.
Дун, майдін-дзін-дзін-дзін.
Ecco Cavallo Virtuoso, uno show.
Так, це ось це. Окей, що далі?
Glorbo. Frutto.
Фруттодрило. Я зараз пішов швидко робити, бо за мною ганя... ганя... ганяться.
Giraffa celeste. Viaggio a
Жирафа Челесте, окей.
Orangutini ananasini.
Ні, ананасині. Бут-бр падапим.
Garamararam raraman mararaman.
Оце, до речі, ну таке, я не дуже його знала, таке мені прикольно.
Ballerina cappuccina? No, no, no.
Що? Чекайте, хочу послухати.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora, con il suo charme, una vera dadora.
А, це якась інша балі... Ні, я... Окей, я про... А це хто такий? Поясніть мені так.
Matteo! Matteo! Matteo!
Що? Хто?
Top toby top top toby top top.
Окей, хто тут ще може бути? Окей, я тут вже слухати не буду, це очевидно, що це ось це. А хто далі? Це що, це коктейль?
Ballerino Lololo. Ballerino Lololo.
Окей. Що?
Trallallero trallallà. Porco Dio e porco Allah.
Не, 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 не треба, не треба мені. Е, там поганий переклад, рекомендую.
Tung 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 tung.
Тун-тун-тун-тун-тун Сагур. Можна правильно будемо вибирати?
Bombardiro crocodilo.
Чекайте. Ні, чекай. Чекайте, я трохи не зрозумів. Окей, тут трохи проскочив, але окей.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino. E
Е?
Udin din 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 dun, ma din.
Ні, тут... Боже, це реально якийсь демон. Ні, це все от... Тут, тут, тут вже треба не слухати, тут вже треба їх... Як вони від... <laughs> Ай, боже! <clears throat> Тут це от Фріго Камело електронний з водою і такий в ес ер ес ер, а тут більш такий звичайний, жесть. Якщо що, ес ер ес ер засуджую. Не треба мені в коментарях писати, що я за них. Блін. Е, чого я... Е, е, у мене зависло. Раз. Е, я не можу розвернутися. Що за? Що за? Що за? О-о-о-о-о-о-о.
Да, це навіть, я не знаю, я багато паркурив, я вам кажу, ну таке. Скучний час мені було скучно, то я паркурив, але щось тут важко. Е, а, а, я, а як я торкнувся? Окей. Знаєте, якщо чесно, це навіть цікаво, тому що воно виглядає з першого разу таке, а, я зараз пройду, а потім ти помираєш, блін, ой, я вже не помер, ура. У-у, ви, ми виграли. А ні. Тут ще половина дороги лише. Е, боже, це який суперзір треба мати. Ей. Мені щось здається, що тут... I believe I can fly, but you're feeling catching on. А! Мене зависло. Шикарно. А... Ага. Окей, окей, окей. Я це... Е, як я помер? Поясніть мені, будь ласка. Так, давайте. Вот, раз. Приж. Розумію, дівчинку, розумію, розумію. Одним словом, не хочу вас це все затримувати, тому <laughs> коли я вже це все пройду, включу якби знімок. Раз. Я пройшов цей паркур, ви просто не повірите. Боже, я над цим паркуром. Я заморочився, я реально, у мене, я вже весь мокрий, у мене рука болить. Боже, я реально, це так важко. Я кажу вам, що якщо ви прийшли до цього рівня, вам треба трохи відпочити. От, можна послухати?
Ri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dicus. Un piccolo riccio le cui spine sono fatte di succose fragole.
Ем...
Ri, bri, bicus, ecco cavallo virtuoso. Glorbo, uno show strepitoso. Frutto.
Сам тут можна купляти звуки. Я зараз куплю весь всі звуки, які тут тільки є.
Sono fatte di succose fragole. Udin din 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 dun. Il cacto Trippi troppo. La vacca Saturno, Frigo Camelo, Buffo Fardello.
Я ж такий багатий. У мене було. У мене є багато грошей.
Nel centro della città, Bobrini, capo, capo.
А, ні, а ні, я помилився, в мене було багато грошей. Ай. Ем... У мене питання, то що, можна мене взяти? Ні, не можна. А що тут робити? А що тут робити? А що тут робити? Окей. Е, це remove all. Я хочу сісти, окей. Твістер? Як взяти? А як взяти? А, чекайте, я можу сюди зайти? А як тут поміняти?
Окей. Тут не працює. Я так зрозумів. Окей. Е, так, що тут далі є? О, там вже є ще меми. Ну, мені вже грошей не хватить. Я витратив усі свої гроші на якісь інші меми. О, Майнкрафт. Класно. О, я знаю секрет цього будинку. Мені здається, що я стільки знаю, але, можливо, хтось теж інше знає, що виявля... ну, для тих, хто не знає, що так весь час можна було залізти на дерево. Можемо навіть е, на вищу гілку залізти, якщо, якщо по-чесному. Так, раз, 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 раз. Ой-ой-ой-ой-ой, чуть не впав. Але слава Богу, це не той паркур, що я бачив. Ну все. Виходить, я на самому не... Ну, да. <clears throat> На. Окей. Дякую за перегляд цього відеоролику. З вами був Ігроманія. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім чао, какао!